Поговоримо сьогодні про долар. У мене був цікавий коментар. Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Пише ось пан Богдан, що таке в нього є питання. В мультсеріалі «Сімпсони» показано крах долара в США та переведення його в цифровий долар. Це має відбутись 1 вересня 2025 року, про це говорять деякі ведичні астрологи. По-перше, я схиляюсь до того, що будь-хто не може назвати конкретну дату, і кожен практик бачить якусь вірогідність розвитку подій на певному часовому проміжку. В той же час майбутнє багатоваріантне і зможе змінюватися. У мене є таропрогноз для курсу долара, для біткоїна, для золота. Як бачимо, ці прогнози підтверджуються. Подивіться, кому цікаво, біткоін знову зріс, золото зростає. Ну, давайте подивимося щодо долара. Чи буде крах долара в 2025 році? Чи буде крах долара в 2025 році? Що покаже ТАРО? Що покаже ТАРО? На дні дев'ятка пентаклів, тут королева жезлів, жриця і імператриця. Згідно цих карт, що випали, на фоні дев'ятці пентаклів на дні, крах долара маловірогідно. Долар ще буде домінувати довгий час у світовій економіці і не так легко його витіснити. Це досить таки, незважаючи на будь-які перипетії, досить сильна світова валюта. Я подивилась додаткову карту королева пентаклів. Так що маловірогідно, що буде крах долара. Я взагалі думаю, що долар наприкінці року, всі оці санкції, всі оці приколи Трампа утрясуться, і долар навіть може зрости в Україні. Я схиляюсь до такої версії. Сьогодні 9 травня. Кому цікаво, коли був запис відео. Давайте подивимось, чи буде переведення долара в цифровий долар повністю в 2025 році. Цифровий долар. Тут п'ятірка пентаклів, сімка жезлів, четвірка мечів і паж пентаклів. Ну, як варіант, може щось там бути, якісь потуги, але це дуже спірне питання, потім воно заглохне, якщо будуть якісь спроби, то це щось буде незначне і багато з них не увінчаються успіхом. Тому я не думаю, що долар рухне і буде цифровий долар. Я таку версію не підтримую, карти ТАРО мені не показують такого сценарію розвитку подій, побачимо, як буде. Далі, мультсеріал «Сімпсони». Давайте подивимось, чи збудеться прогноз Сімпсонів, що буде крах долара в США.
Двійка пентаклів, 50-50. Поки що нема такого, що збудеться. Поки що це розганяється більше паніка. Може бути нестабільна ситуація з доларом, але ж ви знаєте, двійка пентаклів, що означає куш на сковорідці. Чоловік по двійці пентаклів може і коло жінки все типа добре, і до коханки збігати, і ніхто не знає, всі щасливі. От по двійці пентаклів сидіти на двох стільцях. Долар буде і нашим, і вашим, і так, і сяк, але він втримається на плаву. Я не думаю, що буде крах долара. Будуть якісь нападки, це очевидно. Особливо ось ці трампівські санкції, напади на інших країн можуть долар трусити. Але в цілому долар втримається. У мене така думка. Побачимо, як буде. Дякую, що подивились мій канал. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, хай у вас все буде добре.